Стільці та шведські стінки отримали понад 20 шкіл Христинівського району за сприяння народного депутата України Антона Яценка. Зокрема, по 40 стільчиків та по дві шведські стінки вручила помічник нардепа, голова фракції партії «Відродження» в Уманській міській раді Ірина Плетньова навчальним закладам номер 1 та номер 2 міста Христинівка, першій і другій школі селища Верхнячка та школі у селі Христинівка. Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів села Велика Севастянівка отримала 20 стільців до шкільних парт та дві шведські стінки, а навчально-виховний комплекс – дві шведські стінки. Таку ж кількість меблів отримали школи сіл Розсішки, Синиця, Кузьмина Гребля і Шельпахівка, а навчальним закладам сіл Сичівка, Орадівка, Івангород, Осідна, Ліщинівка, Мала Севастянівка, Углуватка, Шукайвода, Заячківка та Ягубець передали по дві шведські стінки.
В кінці року при перерозподілі коштів освітньої субвенції Антон Володимирович Яценко і Легойда Світлана Михайловна, голова бюджетної комісії обласної ради, сприяли тому, щоб ці кошти були спрямовані на покращення матеріально-технічної бази. Зокрема, в кожну школу були закуплені шведські стінки і закуплені м'які стільці для найбільших шкіл району.
Нагадаємо, раніше за ініціативи Антона Яценка Кузьминогребельська та Шельпахівська школи Христинівського району отримали по 10 комп'ютерів, а також за сприяння нардепа у школи Уманського, Христинівського та Монастирищенського районів було передано майже 300 одиниць комп'ютерної техніки. Антон Яценко пообіцяв і надалі працювати в інтересах громадян.